Церква Різдва Пресвятої Богородиці в селі Ступки Тернопільського району пережила дві світові війни, роки окупації і підпілля. Її збудували у 1899 році. Передували храму дві дерев'яні церкви. Першу ще в 1600-х роках спалили татари, на тому місці встановили другий храм.
Церква діяла з моменту відкриття до радянської влади, навіть за тих перших, будемо казали, там ті були ліпші большевики, там ті не закрили. А вже в 1962 року церкву закрили. І приміщення було віддано під типографію Збруч. Тут тримали вони свій папір.
Мешканці Ступок під час підпілля молилися в храмі сусіднього села та активно вимагали у влади відкрити свою. Вони всіма силами плекали святиню і зуміли вберегти для наступних поколінь. Церква унікальна іконостасом, який досліджував покійний Ігор Грета.
Він, коли обслідував, і сказав, що це є витвір 18 століття. Його куплено в 1908 році за 1700 корон. Корони ще туди ходили, значить, перевезено його сюди. Далі деталь тут ще є при вході розп'яття Ісуса Христа на хресті. Воно знаходилось в дерев'яній церкві, але цей парох Григорій Чубатий, який був основним фундатором того будівництва церкви, переносив його сюди. Він ще зберігся, але в момент закриття церкви він зберігався в наших односельців. Зберігали вони і ангели, зберігали фігурку Божої Матері.
Аби відзначити 115-ту річницю від дня створення церкви Різдва Пресвятої Богородиці, громада Ступок та сусідніх сіл зібралася на церковному подвір'ї.
З приходом кожного людського життя ми зразу зупиняємося в храмі Божому через святу тайну хрещення і миропомазання. Далі, коли ми продовжуємо свій біг життя, ми, власне, відбуваємо і святі тайни покаяння, і святу тайну Євхаристії. І, очевидно, всі чи обряди, чи традиції, чи звичаї ми, власне, всі великі свята відбуваємо у Церкві Христовій. Церква – це є матір'ю для кожного із нас. Церква плекає богопосвячене, добре християнське життя для кожної людини.
На горбочку така церква наша прекрасна, вона ті дзвони, вони так далеко дзвін то йде, що він йде на околиці наших сіл і сусідніх сіл, і всюди йде гет-гет, далеко той дзвін лунає.
З нагоди ювілею в церкві відправили урочисту архієрейську святу літургію. Владику Василія Семенюка привітали найменші мешканці Ступок.
Як добре церкву в селі мати, у ній молитися, співати, святе причастя тут приймати і Бога в трійці величати.
Вже 115 років ти нам мати, до тебе йдемо радості і горі, бо ти нам помагаєш устояти, нам на життя у бурхливім морі. Як не спішити нам до церкви, тут Ісус на нас чекає, своїй матері святої свого серця пригортає.
Діти, ви виростете, підете в світ, але щоб ви не забули свого рідного села, своєї рідної церкви, своєї рідної співучої української солов'їної мови, що ви не забули, чиї ви діти, якого народу. Дякую за вітання.
Більше про відзначення 115-ї річниці від дня створення церкви Різдва Пресвятої Богородиці дивіться в програмі «Духовні роздуми» в неділю 5 жовтня об 11:40.